Ну, всім привіт, друзі! Я сьогодні вас навчу робити ось таку красу. Ну, я покажу, що нам їй робити. Якщо ми у неї кидаємо золото, вона нам вас сюрприз. Ось так, і вона вам дає зілля. Ну, давайте почнемо будувати. Спершу ми шість блоків вниз і три блоки вперед. Ось так, вправо, тобто. Потім шість блоків вперед. Треба зробити на три. Ось так і ось так. Ось так має бути. Потім беремо скриньку, кладемо ось тут тако, два блоки ось тако, кладемо ось так, ось так, два блоки вверх, кладемо сюди цей, кладемо далі блок і далі ще раз кладемо оце і кладемо ось так. І в нас вийшов ось такий механізм. І далі ми будуємо це ось так до кінця. Ну так і все. І беремо ось такі блоки для прикраси. Кладемо ось тут, ось тут і ось тако. Далі раз так, так. Ой, не вийшло чогось. Не зважайте увагу, будуйте. Так, потім кладемо наверху сині блоки. І кладемо з кожного боку ось так і два блоки посередині. Далі кладемо сходи з кожного краю. І посередині світлячок. Синій. Потім робимо, прикрашаємо це так землею. І ось тут так. Але ламаємо цей блок, кладемо замість нього і деревце. А потім просто будуємо ось тако. Угу. І ой, зважайте. І ось тако. Ну і останнє це взяти зілля і останнє погане. Бо якщо ви дасте йому землю, буде вам поганий подаруночок. І кладемо його сюди. Так, так, так. Так. Кладемо золотко. І ось так вам дає подаруночок. І ну все. Всім па-па, класти лайк і subscribe. Па-па.